Скажіть, будь ласка, як ваша дочка?
Ничего, пока спит. Встала, поила.
Угу.
Ну, вроде не тошнит, нигде ничего.
Голова.
Ну, чуть-чуть еще шумит, но звона уже в ушах нет.
Угу.
Мы вот тут прятались. Вот тут стояло три стула и вот стул. Потом, уже когда начала ближе, мы перешли туда дальше. Ее, получается, от шума контузило. А потом сюда перешли. Как раз сюда только перешли и полетели вот осколки. А потом уже побежали дальше в комнату. Все окна выбиты, двери выбиты, потолки побитые, газовый счетчик перебитый, газовая труба перебитая, электросчетчик побитый. Ни одного окна целого.
Угу.
І я доганяю машину, воно загорілося. Я почала воду включила, почала тушити. Прильот за прильотом, я тушу, бо я розумію, зараз на інший будинок перейде, до сусідів, але ну, воно все згоріло по факту.
Угу.
Тому, да.
Ми бачили теж.
Тому ну нічого, це все таке людське, воно все зробиться.
Головне, що ви жива, чесно, ну,
Головне, що да, всі живі були, це 100%. Да. Тому ну, не сильно я в це включаюся. Війна — це війна, головне, що ми перемогли.
100%. Наші там максимально зараз підключаться, вам також допоможуть все.
Да, я знаю, ваші дуже добре працюють, да, тому ХОКАРС молодці, і ДСНС, і парки, ну всі.
Десь об 11 ввечері було. О, десь там бухкало, потім оцей загорівся, газ ну, пошкодило. А другий був ось сюди прильот, теж газ пошкодило, і волною вже. Ось, бачиш. Ось все, вікна повилітали всі, 5 штук. Ось воно осколками дирки. Отам у дворі був прильот, отам. А потім воно вже почало там вибухати. Всі живі, здорові, тільки перелякані. Ну так нічого. Ну тут пожежа була, отут, ну, газ горів. Тут і там. Хлопці приїхали, пожежники, затушили газ і тут, і там пообматували. Потім газовщики ще раз приїхали, бо там на тій вулиці там, коротше, ще були дирки.
До вас можна?
Конечно, пожалуйста. Девочка, не
Добрий день. Можна добре?
І от труби побиті газові.
Да, ми бачимо газово.
Да, і ось з цієї сторони ось.
А підкажіть, будь ласка, вікна, криша.
Криша теж побита з тієї сторони і з тієї сторони.
Все
Да.
Добре. Також соціальні працівники прийдуть.
Добре, воно був прильот, бачите?
Мама, дякую.
В сараї дві дирки.
Ну ви ціла хоч?
Немає. А?
Ви ціла?
Я ціла, я була якраз в кухні, два рази вистріла було.
Спугалась. Угу.
На третій раз думаю, чи ждати ще, чи йти в хату. Кажу: Ісус Господі, ти йди вперед, я за тобою.
Угу.
І тільки це ж вийшла, як то вистрілило, і я хотіла в кухню бистренько і не вспіла скритися в кухні. А мені на голову посипалося. Щось упало і посипалося. І оце царапинку зробила. Оказується, там он
Угу.
шифер, і навіть знутрі трещина.
Зараз, Ігор Іванович, ну тут треба максимально підключатися.
Я Ну, вообще, мамкина хата, но она сейчас в Винницкой области.
Ви живете тут? Угу. Угу.
Я тут лежал.
Ну а с крышей, в принципе, мы можем и пленку дать, и материал.
Угу. Ні, давайте так, дивіться, що треба пленку зробити.
Будем подключать свои.
Якщо ця частина буде аварійна, то тоді вам просто її треба перекрити на якісь, от, хоча б жити в той, і допомогти тут більш-менш хоча б укріпити.
Ну да, ну.
Може, стовпи є якісь підперти.